На жаль, в область фронту надійшли трагічні звістки. Захищаючи Україну від російських окупантів, на Луганському напрямку загинув 37-річний герой з Луцька Валентин Бугайчук, 1986 року народження. Захисник був призваний на військову службу по мобілізації та зарахований на посаду такелажника евакуаційної групи господарчого взводу роти логістики. Солдат Валентин Бугайчук загинув 6 лютого 2024 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Діброва Луганської області. На Запоріжжі загинув 32-річний герой з Волині Олег Васевич. Його не стало 5 лютого 2024 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. Герой служив водієм-електриком відділення зв'язку 118-ї окремої механізованої бригади сухопутних військ ЗСУ. Внаслідок важкої хвороби зупинилося серце захисника з Волині, жителя селища Благодатне Віктора Каліновського. 7 лютого громада попрощалася з військовим. У жорстокій війні з російським агресором, захищаючи наш спокій, загинув герой з Волині солдат Микола Фальчук, 1984 року народження, житель села Матейки Красновільського старостинського округу. 31 січня 2024 року під час артилерійського обстрілу, виконуючи бойове завдання, він загинув поблизу Бахмутського району. Шацька громада в глибокій скорботі. На війні з російськими окупантами загинув 41-річний військовослужбовець із села Залісся Олександр Бондарук. Свій останній бій захисник прийняв 2 лютого 2024 року на Донеччині. Олександр 13 вересня 1982 року народження був мобілізований 12 березня 2022 року і служив у військовій частині А-4007. У Олександра Бондарука в рідному селі залишилася мама. В Локачинську громаду вдруге за тиждень прийшла трагічна звістка. Загинув житель села Привітне, старший сержант Іван Соловей. Герой загинув в результаті ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. У героя залишилися дружина і доньки. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв.